Всім привіт! Мене, як завжди, звати Кетрін, я канадка та викладачка англійської мови, проживаю я в Торонто, і в цьому відео ми з вами проговоримо про те, як інвестувати в Канаді новачку, куди вкласти свою першу $1000, повідповідаю на ваші основні питання та розкажу, як саме я це роблю в деталях, наскільки це можливо. Так що поїхали! Почнемо з того, що таке інвестиції, на що це все треба. Інвестиції – це спосіб примножити свої гроші, які у вас вже є, які вже у вас зароблені, для того, щоб коли ви вийшли на пенсію, у вас були додаткові гроші і ваш рівень життя не понизився, якщо б ви просто так розраховували на government pension, на урядову пенсію. А ви розраховували на себе, і таким чином у вас рівень життя з роботою, який є зараз, був би таким самим на пенсії, коли у вас вже будуть болячки, ви будете вже у віці, і ви могли жити або так само, як зараз, або трошки нижче, а на тому момент, що у вас особа рівень комфорту та задоволеності життям не понизився. Це і вся суть. Це не чарівна пігулка, як заробити гроші, тому що, щоб заробити гроші на інвестиціях, потрібно спершу ці гроші заробити і вже мати. І що більше у вас грошей проінвестовано, то більше ці відсотки. Тому що це не так, що от в яку акцію вкласти, щоб за 3 тижні заробити плюс 100%. Якщо хтось каже, що от я на акціях заробив плюс 20%, ну, це для того, щоб продати курс. А ми про це далі поговоримо. Нічого немає поганого в тому, щоб продати курс, але це питання вже до того, хто за що грає. Для людей людини немає нічого поганого, а вам з того яка вигода? В англійській мові, до речі, така є фраза. If something is too good to be true, it probably is. Якщо щось занадто класно звучить, трошечки там не все так гладко. І також статистично люди, які купують лотерейні квитки, навіть виграють якусь суму, вони потім через декілька років ту всю суму програють і погризають в якихось боргах. Бо вони не вміють з цими грошима правильно поводитися. А люди, які якраз гроші поступово трошки потрошки інвестують, вони якраз через деякий час, я маю на увазі 30 років, 25 років, вони стають якраз доларовими мільйонерами. Але ж найголовніше питання, ти просто так мільйонером не станеш, треба звідки для того ці гроші взяти. Вірогідність того, що ви поставите якісь гроші на якусь конкретну акцію, і за там 3 тижні або 3 місяці вона виросте плюс там 20%, 30%, 100%, вона вкрай низька. І дуже висока вірогідність, що ви ці гроші втратите. Тому що, що більше у вас ймовірний виграш, то більше шансів вам ті гроші втратити. І найбільша кількість людей якраз ці гроші втрачає. Я вважаю, що якщо ви живете в Канаді, у вас зйомне житло або житло у вас в моргеджі, вам нема права так ризикувати, настільки ризикувати. Якщо ви дитина з забезпеченою родиною, вам просто по приколу, вам нема коли гроші потратити, то, пожалуйста, можете ризикувати, грати в казино, грати на ставки, купувати лотерейні білети. Але от що цікаво, якраз лотерейні білети, <laughs> якщо ви читаєте статистику, ці люди не купують. Цікаво, чому?
Можливо, вони <laughs> не хочуть сильно ризикувати. Можливо, через це вони якраз і багаті. Тому перед тим, як заробити на цих інвестиціях, потрібно заробити перший свій капітал. Цей капітал, а далі використовувати інвестиції як спосіб цей капітал примножити. І де ж той капітал взяти і скільки мені потрібно грошей для того, щоб почати інвестувати? Ну, скажімо так, почати інвестувати можна з $1. Так, раніше з іншими платформами, можливо, це було набагато важче. Я пам'ятаю, що я хотіла почати інвестувати ще з того моменту, коли я жила в Україні. Так, я жила в Україні тривалий час. І там потрібно було якось завести кошти тільки зі $100, плюс якась була комісія, і це мене дуже сильно зупиняло, тому що для мого тодішнього стану $100 – це велика сума. Та й в Канаді це велика сума, але якось в Канаді з цими грошима тут такі великі ціни на все, що там $100 пішов в магазин, то якось з ними легше прощатися. Але що цікаво, реально поріг входу, чи то він просто знизився, чи то просто якось еволюція іншим шляхом технології пройшла. Але зараз інвестувати можна реально з $1 і без комісії, як то було раніше. Я інвестую через Wealthsimple, це для мене дуже зручна платформа, я її обрала, тому що мені сподобався інтерфейс і те, що вони не беруть жодних комісій. І легко за неї зайти, легко почати інвестувати буквально в пару кліків, і плюс не потрібно жодних посередників, оцих middleman, тобто якогось іти в банк, якогось цього брокера просити, щоб або financial advisor, щоб він тобі там пояснив, як то робити, ти такий сидиш такими очима, боже, як воно все складно. І потім таки не починаєш інвестувати, бо ще якісь комісії, ризики, завжди з усіма цими всіма ризиками. А так, я думаю, ну, ризики то на мені, і типу, скільки я знаю, такі я ризики несу. Тому я, власне, обрала цю платформу Wealthsimple. Мені також порадив її мій канадський роботодавець, який інвестує вже не один десяток років. Окей, то як саме я інвестую? Я інвестую через TFSA, це Tax Free Savings Account. Чому саме так? Тому що, по-перше, мені 23 года, і по-друге, я інвестую потрохи коштів. В мене навіть там немає ще 7 тисяч доларів. А зараз вже цей ліміт підняли до 8 тисяч доларів. Тобто, дивіться, в Канаді є декілька аккаунтів оцих, або tax-free аккаунтів, або tax-deferred аккаунт. Що таке tax-deferred аккаунт? Це податково відстрочені аккаунти. Це, наприклад, FHSA та RRSP. FHSA – це оцей First Home Savings Account, він собі поєднує фічі TFSA і RRSP. Я обираю Tax-Free Savings Account, тому що він tax-free. Тобто ріст моїх акцій і дохід, який з цього отримав, він не оподатковується. А в інших аккаунтах він оподатковується. Оцих, що, які не від уряду. <laughs> Так що потрібно, якщо ви починаєте інвестувати, я обрала саме робити це через TFSA, тому що прибуток з цих податків може бути величезним. Чи потрібно інвестувати лише через TFSA? Ні. Але з цього потрібно починати. Головне правило TFSA – не перевищувати оцей ліміт. Як дізнатися, який у вас ліміт? Знову таки, сходити на сайт CRA, кожного січня він оновлюється, але так само дуже важливо друге правило TFSA – це розуміти, що кошти, які ви туди завели, І вивели, на цей кількість грошей зменшується ваша оця contribution room кожного року. Тобто, наприклад, якщо цього року, допустимо, у вас там 8 тисяч доларів цей ліміт, ви завели 8 тисяч доларів і потім 8 тисяч доларів вивели, у вас залишився ліміт 0. Тобто, якщо ви ці ще гроші знову заведете, знову 8 тисяч доларів, другий раз вже, тоді це вже буде воно оподатковуватися. І податок там шалений. Так що, будь ласка, так не робіть, слідкуйте за тим, який у вас ліміт на сайті CRA. Увага, він оновлюється лише в січні місяці, а решта часу ви маєте за тим слідкувати самі. Чому так? Ну, тому що так, це Канада. І саме з цієї причини я і не використовую TFSA для зберігання своєї фінансової подушки. Чому? Тому що я ж постійно то гроші завожу, то вивожу гроші. Краще я в TFSA залишу місце для того, щоб ми могли туди більше коштів інвестувати, аніж буду це просто так от використовувати. І під подушкою я маю на увазі, що у мене ці кошти якраз лежать в High Interest Savings Account. Тому я навіть використовую ці taxable account, а не TFSA, тому що TFSA – це саме investing account. Він створений для того, щоб ви не сплатили податки на ріст ваших інвестицій. Мій план такий: Max out TFSA. TFSA – це той аккаунт, який відкритий в Канаді 2009 року. Уряд то треба користуватися. Раніше там був ліміт на рік 7 тисяч доларів, зараз вже 8 тисяч доларів. І в чому фішка? Сума, яку ви можете інвестувати, вона підвищується на цю суму. Який саме у вас ліміт в тому TFSA, він нараховується в кабінети CRA, кожного року він оновлюється. В перших числах January ви можете подивитися, який у вас там ліміт, і в жодному разі цей ліміт не перевищувати. І кожного року він оце плюс 8 тисяч. Раніше було плюс 7, зараз плюс 8 тисяч. TFSA можна відкрити в будь-якому банку Канади. Якщо це онлайн-банк, це відкривається онлайн за декілька кроків. Якщо це фізичний банк, треба робити appointment, чекати і відкривати цей аккаунт. Але відкривати його немає сенсу. Навіть, допустимо, якщо ми вилучимо той факт, що в TFSA є ліміт на рік, тобто не можна цей ліміт перевищити, ну, допустимо, в цьому TFSA нема цих лімітів. Якщо б я просто 30 років відкладала кошти, то у мене було б приблизно 30 тисяч доларів. А якщо б я ті самі 200 доларів на місяць я б їх інвестувала, то у мене за 30 років, при тому, що середній відсоток росту інвестицій це 7%, деякі дні більше, деякі менше, плюс ми ще не враховували інфляцію, тобто це такі абсолютні цифри, то тоді в мене був би мільйон. Тобто ви розумієте, та різницю 300 тисяч і мільйон. Для мене мільйон набагато краще. Та при цьому є ризики, саме тому я ці кошти інвестую і використовую по максимуму саме цей TFSA аккаунт. Детальніше саме про FHSA і RRSP я розкажу в інших відео, тому що це окрема тема. Але поки що краще податків не платить, аніж платить їх пізніше. Так, звісно, я за те, що платить податки, бо, типу, це потрібно робити. Але якщо уряд дає можливість не платити податки, то треба цим користатися. Це ж їхня можливість. Так що така моя філософія. Чому я інвестую саме через TFSA, а не через FHSA, RRSP? Тому що TFSA – це tax free account, а RRSP і FHSA – це tax deferred account. Тобто податки я все одно за них заплачу, коли ці гроші зніматиму.
А з TFSA я цих податків не буду платити, тому що TFSA – це tax-free account, а RRSP – ні. Саме через те я спершу використовую бенефіти TFSA, потім бенефіти FHSA, тому що я також хочу купити своє житло, можливо, колись. І плюс це класний аккаунт, він поєднує в собі фічі і TFSA, і RRSP. І потім вже буду робити з RRSP. Тому, якщо ви max out свій TFSA, можете робити це вже з RRSP і FHSA. Я б так робила. Можете робити по-іншому, це типу це не фінансова порада, але це чисто мій досвід і мій аналіз. А як же тоді в мене буде мільйон в інвестиціях, якщо я інвестую кожного місяця всього по 200 баксів? Ну, по-перше, хто казав, що я на цих 200 баксів зупинюсь, хто казав, що я не буду інвестувати частіше і більше з ростом свого доходу, це поступово. Тобто я не ставлю собі якихось ідеальних цілей. Звісно, у мене і не ті умови, як в інших канадців, які живуть з батьками до 20 років, до 28 років, до 29 років, і які можуть свою зарплату відкладати повноцінно і не тратитись ні на житло, ні на харчування. І так, в таких канадців в моєму віці вже по 80 тисяч доларів, по 100 тисяч доларів інвестицій. Ну, а в мене інша ситуація. Я живу окремо, я знімаю хату, в мене rent коштує 2050 доларів, і я виходжу зі своєї можливості. І я вважаю, це окей. Буде в мене якийсь дохід з того YouTube, дай Бог, вот, то буду інвестувати більше, а поки що так. І я також розраховую на час, тобто time in the market is more important than time in the market. Тобто, що більше часу у вас гроші в ринку, навіть якщо це менша сума, те краще, ніж більша сума пізніше. Але, звісно, ніколи не пізно починати. Тому 200 доларів зараз – це краще, ніж 500 тисяч доларів через 10 років. Вот. І це вже буде менша сума, тому що все одно це ріст, це compound itself. Тому потрібно починати навіть з маленької, найменшої суми, значить з долара, з 20 доларів, з 10 доларів, якомога раніше, якомога ви можете. Навіть коли ви кажете, у мене нема грошей на інвестиції, ну 20 баксів у вас буде, от кладіть 20 баксів і все, а за час воно зробить свою справу. Звісно, не буде таких феноменальних результатів, як у блогерів, які інвестують по 2000 доларів на місяць, але якісь кошти до вас будуть, і краще цю можливість використовувати. Ви ці 20 баксів кудись там потратите, там щось купите, кудись підете, а так ви знаєте, що ви кожного місяця хоча б по 20 доларів інвестуєте. Думаю, 20 доларів то ви інвестувати точно зможете. Це не така велика сума. А як же інвестувати, якщо вам вже 35 років, а не 23 роки, як мені? Ну, по-перше, я зараз інвестую в Global ETFs, Globally Diversified ETFs, тобто глобально диверсифікований оцей basket, оцей набори цих акцій. І я інвестую акції, тому що акції приносять більше прибутку, саме growth акції, не дивідендні акції. І з часом я буду все більше купувати дивідендних акцій і все менше купувати growth акцій, і також купувати money market funds та купувати облігації. Тобто, якщо б мені було 35 років, імовірніше, я б також вкладалася, я б сказала, що відсотків Все одно відсотків 70 у мене були б growth акцій і відсотків 30 у мене були б дивідендні акції. Але все одно ще поки що акції. Не money market fund і не облігації. Якщо мені було вже 50 років, я б вже тоді інвестувала переважно в дивідендні акції і growth акції. У мене вже були б більш навіть дивідендних акцій. Я б сказала, що у мене дивідендних було б відсотків 60, а growth відсотків 40. І також я б інвестувала в money market funds, тобто це по факту як GIC, тобто Guaranteed Investment Account. Тобто от кладеш гроші в банк на депозит, і вони тобі виплачують кошти. Це те саме, тільки в ринку облігацій. Тобто ви купуєте різні облігації різних канадських або міжнародних компаній, і вони вам виплачують ці відсотки. І я вважаю, що це гарна альтернатива GIC, в тому плані, що GIC в банку ви кладете на рік, на два, на три, ви не можете їх виймати, а Money Market Funds ви можете їх виймати і отримувати також дохід. Чому я саме кажу в відсотках дивідендні акції там 60 на 40 і в сумі це вже 100%? Тому що я кажу саме співвідношення дивідендних до growth акцій, не говорю за весь пакет ваших investments. І також я кажу, що оці money market funds, вони також мають становити суттєву суму 20%, 30%, тобто залежно від того, як у вас буде. Далі ви вже це жонглюєте, як ви хочете. Тобто ви маєте розуміти, що з віком елемент ризику має знижуватися, тобто більше стабільності, менше ризику, більше облігацій, більше money market funds, більше дивідендних акцій, менше growth акцій. А як же інвестувати, якщо вам вже 60 років? Ну, в 60 років я вже планувала вийти на пенсію, навіть 50 років або в 65 років. Тобто, якщо вам вже зараз 60, і ви плануєте в 65 років вийти на пенсію або в 70 років вийти на пенсію, то тоді у вас є 5-10 років. Якщо б я була на вашому місці, тоді б я інвестувала більше своїх коштів в Money Market Funds, а також в дивідендні акції. Навіть більше в Money Market Funds та в Bonds. Вот, і менше з дивідендні акції. В Growth акції я б тоді вже купувала 0%, сказала б 5-10 від цієї суми. Знову таки повторюсь, це мій, я б собі радила. Це мій досвід, як я б робила. Ви можете робити по-іншому, це не фінансова порада, я нічого тут не раджу. Якщо після перегляду цього відео ви таки вирішили інвестувати, посилання на Wealthsimple у мене закріплено в описі цього відео, використовуйте, отримайте свої $25, я також отримую свої $25. Вот. І успіхів вам в ваших інвестиціях, ставте мені питання в коментарях. І також, якщо вам також ви захочете мене підтримати фінансово, у мене є платформа Buy Me a Coffee, можете мені кинути донат $2, $5, $10. Ну, наскільки вам це відео було корисне, бо я не отримую монетизацію з YouTube, я це знімаю чисто на волонтерських засадах. І дякую вам за перегляд цього відео. Успіхів вам і слава Україні!